Привіт! Це підкаст «Молодіжні балачки». І сьогодні ми піднімемо тему, яка зачіпає багатьох, але про яку складно говорити – розлади харчової поведінки серед молоді. Поруч зі мною психологиня, яка працює з підлітками та молоддю, яка зіштовхнулася з ер ха пе. Пані Інно, дякую, що ви сьогодні з нами.
М. Вітаю.
Розкажіть щось про себе.
Е, Я сімейна і парна психотерапевтка, психологиня, і основою того моєї роботи є такий дуже цікавий нюанс. Я працюю з цілою родиною, а в родині відбувається різне, і дуже часто звертаються батьки, діти, підлітки з тим, що є розлади харчової поведінки. І вони бувають дуже ранніми, починаючи з п'яти років, насправді.
А чи можете ви поділитися, з якими запитами найчастіше приходить до вас молодь з ер ха пе, можливо?
Е, Ну, насправді дуже прийнято вважати, найчастіше такою явною, яскравою є такий розлад харчової поведінки, як анорексія. Я думаю, що ви про це знаєте, чули неодноразово, але насправді дуже часто в основі анорексії лежить булімія. І саме з цим, е, навіть якщо людина приходить, може вважати, що в неї немає ніяких проблем, все одно є той нюанс, що можуть бути проблеми саме пов'язані з харчовою поведінкою, і саме проблеми як з булімією, так і анорексією. Ну і з надмірно здоровим харчуванням. Це теж є одна із, один із розладів ер ха пе.
Мгм. А як виглядає робота на перших таких зачатках з такою людиною?
Ну, дивіться, тут важливо розуміти, на якому етапі прийшла людина. Якщо людина прийшла з самого початку і є тільки якісь певні емоційні там порушення і тільки починає прогресувати, та, к ер ха пе, тоді ми працюємо в такому звичному режимі, намагаємося зрозуміти свої емоції, переживання, встановити контакт з собою, своїм тілом. Але якщо людина приходить уже в критичній вазі, без консультації лікаря-психіатра це неможливо зробити, тому що тут уже потрібне медикаментозне лікування, а інколи і госпіталізація.
Е, Ми з моєю командою дослідили питання і все ж таки хотіла запитати, в чому різниця між нервовою анорексією і нервовою булімією?
Ну, вони відрізняються і схожі в якійсь мірі, але булімія, так, щоб яскраво, тобто це переїдання, і є такий ефект, як блювання ще додатковий, це те, що людина переїла, вжила надмірно багато їжі за короткий термін, і тут же в неї є потяг до того, щоб її виблювати. Що стосується нервової анорексії, то там трішки зовсім інша історія. Це уникання їжі, уникання прийомів їжі, уникання, ну, тобто їжа стає таким, як вбивцею повільною. Тобто людина сприймає, що їжа її вбиває, і от вона від неї так закривається.
Мгм, дякую вам. Можливо, ще якісь є розлади, які менш поширені, але теж є.
Насправді розладів харчової поведінки дуже багато. Від, наприклад, вживання неїстівних предметів, зацикленість на здоровому харчуванні, кожен з них має свій термін. Ну, тобто це може бути пікарцизм, це тобто коли вживаються неїстівні предмети, розлад поведінки з харчуванням пов'язаний з дієтичним харчуванням, тобто надмірне таке бажання бути струнким, зацикленість на здоровому харчуванні. І є ще багато, тобто є вибірковість їжі. Це теж можна, є, тобто якщо людина вживає постійно одну їжу, одну і ту ж саму, це теж може бути розладом харчування. Є, наприклад, вживання, та, там, як я вже говорила, є дуже чудовий фільм, який називається «Ковтай», якщо не бачили, там якраз показана ця проблема дуже потужно. Не бачили?
Ні, на жаль, не бачила.
Можна йти дивитися, вісімнадцять плюс. <laughs> Тобто там піднімається саме тема от з цього не їжі, таких неїстівних предметів, як вони напряму пов'язані з емоціями. І це можна на ранніх стадіях розпізнати.
Мгм, дякую. У вашій розповіді я дуже часто чула слово їжа. Чи Р Х П це саме про їжу?
А, ну, насправді розлади харчової поведінки, вони якраз пов'язані з їжею, але е, в основі розладу харчової поведінки лежить не їжа, лежать емоції, лежать самовідношення до себе, самооцінка, самовідчуття, емоційні якісь гойдалки, тобто це все лежить в основі. І є таке, такий момент, який називається дисморфобія. Він пов'язаний з багатьма питаннями, і в тому числі з розладами харчової поведінки. Людина дивиться в дзеркало, і вона себе певним чином уявляє, як і в розладах, ну, як і в анорексії, так і, наприклад, в булімії. Наприклад, є дівчата, які дивляться на себе в дзеркало, або хлопці, і бачать себе струн-, стрункими, а на самому, а насправді вони важать дуже багато, там, да? Тобто є такі, вони постійно переїдають, або навпаки, є дівчата, які бачать себе, вони дуже-дуже худі, але бачать, що вони прям такі товстенькі, і вони бачать бока, бачать, от прямо це воно так сприймається. Це такий, ну, тобто розлад, і він якраз включається в цю систему Р Х П.
Мгм. Ну, так, дякую. Чи можна якось розпізнати Р Х П на ранніх стадіях або на його початку?
Дуже складно сказати. Я вам чесно скажу, що більшість людей не помічають, коли трапляється розлад харчової поведінки. Тобто все починається дуже просто. Я хочу схуднути, наприклад, я хочу гарніше виглядати, я там, мені потрібно зайнятися спортом. Ну, хороша ж думка, правда?
З одного боку, так.
Але в цей момент починає бути дуже багато зацикленості. Як це можна розпізнати? Якщо ми беремо нервову анорексію, якщо ми беремо простими словами, без гучних термінів, такої нудної історії про це, це те, що ми можемо помітити, що людина часто зважується. Тобто це не один раз, це може бути кілька разів на день. Надмірні тренування. Тобто людина собі жила-жила своє чудове життя і потім в якийсь момент починає активно тренуватися. Настільки активно тренуватися, що її неможливо зупинити, в неї кожна калорія підраховується, ну тобто, що цього дуже-дуже багато. А другий момент – це, тобто, це після зважування і такого йде уникання їжі. Тобто людина починає пропускати там прийом їжі, то обід, то вечерю. Ну, насправді всі таким грішать інколи, ну, то, там хтось не встигає, але тут відрізняється від надмірної зайнятості тим, що просто вона не хоче. Тобто є їжа, улюблена їжа, так, в когось там піца, в когось там суші, це може бути борщик, як кому що заманеться. Людина цього уникає, тобто вона цю їжу починає не споживати. І візуально, до речі, люди, які мають саме нервову анорексію, вони починають носити мішкуваті речі, які реально на них висять. І така е, худоба. Ну, видно, що воно вже дуже, дуже тіло таке худеньке. Ну, як на це звертати увагу? Ну, перш за все, дуже круто, щоб ви поспілкувалися з такою людиною, запитали, чи є, чи немає проблем. сто відсотків вам скажу, що скажуть, що немає проблем. І тут потрібно розуміти, що якщо ви близькі з такою людиною, що якщо у вас для вас важлива людина, то ви все одно мусите про це говорити, задавати питання, звертатися по допомогу до спеціаліста, тому що коли йде критична вага, наприклад, що стосується нервової анорексії, це викликає дуже багато негативних відчуттів і дуже сильне хвилювання. І найгірше, якщо це в підлітковому віці і школа, багато однокласників дітей просто не розуміють і вони стають ізольованими. Ну, тобто це таке. Це що стосується анорексії. Якщо ми говоримо про булімію, тут трішки інший момент. Перше, що ви можете запідозрити, це після прийому їжі людина, наприклад, йде в туалет. Ну, можна сказати, ну що там, йде та йде, але замість того, що там вона йде в туалет, ви можете почути шум води, так, можливо, побачити блювоту, тобто і є різкий неприємний запах з рота. Це ось це відчувається, він дуже такий специфічний, хто хоч раз, ну, відчував, в кого там були такі, та, тобто є фізіологічні питання, а це буває от такий дуже неприємний запах з рота. І ви бачите, як людина дуже багато їсть в один момент. Тобто це може бути все, це, тобто неможливо зупинитись, це декілька шматочків торту, це, наприклад, тут ще квашені помідори, тобто це дуже така різноманітна їжа, її багато.
Ось на це звертається теж увага, і вже в подальшому вже планується, яка потрібна допомога, тому що булімія, вона теж дуже руйнівна і, до речі, дуже прийнято вважати, що це просто собі розлад харчової поведінки, нічого не трапляється. Насправді, летальні випадки так само дуже жорстокі і не будемо про це говорити, але це дуже негативно впливає на здоров'я і приводить до летального випадку.
Які ще є ризики для людини, яка має розлад харчової поведінки?
Якщо це анорексія, це у дівчат це зникає менструація, і її дуже важко відновити. Випадіння волосся, випадіння зубів, оце як і при анорексії, так і при булімії. Потім важко відторження їжі в якийсь момент. Ну, факторів дуже багато. Насправді вони не дуже приємні. І багато хто людей після того, як перезапускає свій організм, пропрацювавши це питання з психологом, з психотерапевтом, вони, на жаль, ну, тобто їм дуже багато доводиться витрачати часу, щоб відновити навіть своє волосся, менструацію, гормональні терапії і так далі. Дуже страждають зуби, якщо ми говоримо про булімію. Дуже. Тобто там може бути багато питань.
Дякую вам. Якщо зануритись глибше у тему, які ж емоції чи установки, стереотипи стоять за ер ха пе?
Ого, це прям таке питання, я хочу сказати, дуже круте питання, але ну, насправді тут маса, куди не подивитися. Це м- фільми, соціальні мережі, успішний успіх, тобто бодіпозитив без бодіпозитиву насправді. Ну, тобто це що стосується того. Це умовні стандарти краси, які має, типу, жінка має мати, дівчинка має мати, так. І є ще один фактор, особливо в підлітковому віці, який дуже часто забувають дівчатка, з якими я теж працюю, багато працюю з дівчатами, типу фігури. Ну, на жаль, не можна. <laughs> Ну, тобто є якісь певні фізіологічні фактори, на які неможливо просто повпливати. Є тип фігури і все.
Дякую вам за таку розгорнуту відповідь. Ми переходимо до наступного питання. Чому молодь зараз така вразлива саме до таких розладів?
Ем, насправді глибоке питання, тому що з однієї сторони можна сказати, ну та, там, ой, подумаєш, нічого там такого немає, все достаток і так далі. Але насправді багато є. Це емоційні виклики, дуже величезна кількість спілкування, дуже величезна кількість такої комунікації, яка інколи не є окей. Тобто це булінг, тобто дуже багато що булінгу є. Це, наприклад, проблема в родині, особливо зараз. Тобто це питання війни, так, це питання недоспаних ночей, і ось це емоційне таке психологічне напруження, воно дає про себе знати. І, як на мене, це Р Х П – це одна із найскладніших проблем, з якою важко справлятись. І психотерапія її люди часто потрапляють дуже довго, не за один рік.
Чи можуть люди з оточення допомогти такій людині, якщо вони помітили це, чи вона сказала їм про це відкрито?
Так, можуть. Вони можуть запропонувати сходити до спеціаліста. Вони можуть запитати про спектр проблем, якщо готові підтримувати людину. Є ще такий нюанс, тобто, на жаль, часто підлітки страждають від цього з-за того, що є проблеми в родині. І коли є проблеми в родині, на жаль, батьки не, ну, не можуть це помітити. Це насправді не так легко зробити, як здається на перший погляд, якби не хотілося там звинувачувати батьків, казати, що вони такі там <laughs> якісь не такі. Насправді це дуже таке тонке питання, і друзі можуть теж бути дуже ефективно допомагати, але якщо це суперкритична вага, без, повторюсь, без лікаря-психіатра, підтримки психолога важко.
Дякую. Що ж робити з боку батьків, якщо вони помітили, що в їх дитини ось таке, ем, такий розлад, але вона, можливо, не хоче їх чути чи якось ем,
Так.
ізолювалась від них?
Тут класно продивитися ось те, чи не говорили батьки і не говорять хтось з оточення, що ой, в тебе там животик, в тебе там бедра, в тебе там ще щось. Ну, тобто, чи не говорить хтось з оточення якісь такі слова, тому що часто в дівчаток і хлопчиків якраз питання йде в цьому, що хтось з оточення говорить щось на рахунок зовнішності, підлітковий вік супер вразливий, і діти це сприймають на свою, на, ну, на себе і сприймають, що це вони якісь не такі, і починають там худнути, або, ну, тобто розвивається розлад харчової поведінки. Це перше, передивитися своє відношення, подивитися, що відбувається з дитиною, чи є друзі, чи є спілкування, чого не вистачає, знаходити м, можливість для їх комунікації. Що я маю на увазі? Це можуть бути гуртки, театральні заняття, поїзди, походи. Тобто, якщо в школі там важко дитині налагодити стосунки, то це можна зробити, наприклад, в, ну, наприклад, поза школою таке теж є. Ну, але якщо це старші люди, десь вісімнадцять і трошки більше, Тут більше впливає оточення, хлопець, дівчина. Тобто це ті люди, які можуть і підтримати, і сказати, і звернути на це увагу, і навіть якщо при потребі сходити до, до психолога або спеціаліста, лікаря-психіатра. Чому? Тому що будуть відмовлятися. Людей, яких є ер ка пе, вони завжди відмовляються ходити до <laughs> спеціаліста. Дуже рідко, коли самі приходять насправді.
Угу. А ми багато чуємо про те, як виглядає чи симптоми ер ха пе, але дуже мало написано і сказано про подолання. Чи я правильно розумію, перше, що потрібно зробити, це звернутися до спеціалістів?
Так. На жаль, на жаль, це саме, ну, такий розлад, який включає в себе дуже багато всього. І коли він може мати, можливо, там нервова анорексія через депресію, це просто її прояв, можливо, через якийсь тривожний розлад. Ну, тобто це може бути всього лиш симптом, який доведеться забирати комплексно. Ну, тобто, але він буде вже, якщо він хронічний, це вже складніше зробити, набагато складніше.
З вашого досвіду, що найбільше допомагає людині на шляху до подолання самого ер ха пе?
Це таке складне питання. Це прямо, ну, ви, я прямо ж зараз розгубилася, але е, перше – це поступове нарощування своєї самоцінності і впевненості, робота з внутрішнім контролем, тому що люди, в яких є ер ха пе, дуже часто в них багато цієї емоції контролю, контролювати. І тут, е, і, знаєте, це як такими етапами. Тобто ми спочатку розуміємо, куди ми рухаємось, потім розуміємо, як працювати з нашим контролем, потім бачимо, що під тим контролем ховається, яка основна проблема. І саме головне – це поступово занурюватися в свою справжню проблему, тобто з емоцією, з тілом, самосприйняттям і так далі.
Хотіла запитати про статистику, наскільки багато у вас клієнтів саме молоді і чи у вас є більш старшого віку з таким розладом?
Е, наймолодшому клієнту було п'ять років, наймолодшому. Е, найстаршому клієнту насправді не так багато, ну не, не так багато, як здавалося б, це двадцять вісім років. Тобто, але питання розладу харчової поведінки, ну це відсотків, як часто, досить часто, але буває таке, що я перескеровую на, до лікаря-психіатра, і багато хто приходить на першу, другу консультацію, але не приходить далі, тому що відмовляється або працювати, або з якихось причин, ну, тобто завершує терапію. Приблизно десь відсотків, зараз скажу вам, з розладом харчової поведінки, прям подумаю, треба. Від, в, особливо в моїй практиці відсотків тридцять.
Доволі багато, <laughs> мені здається. Дякую, що поділилися. Хотіла запитати, чи впливає студентське життя на саме розвиток цього розладу, стрес, не брак часу, щоб готувати, чи це впливає?
А, я думаю, що тут є такий маленький нюанс, е, тому що студентське життя впливає <laughs> на все життя загалом, але тут потрібно розуміти, що розлад харчової поведінки – це коли людині соромно, коли вона себе дискомфортно через це почуває, у неї є самоприниження в її, та, тобто вона сама себе принижує, і якщо ось додатково там брак часу поїсти, там поспати, там зробити, то там, це не настільки важливо, тобто це може бути, воно може спонукати людину до цього. Але тут більше про інше, що там є супутні фактори. Ну, буває так, що на фоні кохання може розвинутися саме розлади харчової поведінки, коли йде нещасливе кохання, або якщо хлопець зробив, або дівчина зробила якийсь не той комплімент, який очікувалось, це може запустити. Ну, але якщо з, з іншої сторони, то ні, воно просто є.
Угу. Добре, дякую. А зараз ми проведемо невелике розвінчування міфів. А розлад харчової поведінки – це завжди про бажання схуднути.
Ні, не завжди. Це в першу чергу є бажання про те, щоб гарно виглядати на початку, потім вже про бажання схуднути.
Якщо людина регулярно їсть, то обов'язково в неї Р Х П?
Ні, це добре, що людина регулярно їсть, знає, що в неї здоровий організм і вона себе почуває емоційно краще.
А Р Х П – це не завжди.
Е, ні, воно не назавжди, якщо вчасно звернутися, якщо вчасно пропрацювати, воно завершується і починається адекватне нормальне життя без цієї проблеми.
Якщо я подолаю Р Х П, то я втрачу частину себе.
Е, це дуже розповсюджена історія, це реально міф, але це не так, тому що Р Х П – це частина чогось більшого, емоційної проблеми, яку, яку подолати, можна стати впевненішим.
Р Х П – це бажання змінити тіло.
Не завжди. В першу чергу це є, як на мене, це такий певний режим емоційного застрягання.
Так, і останнє, Р Х П – це про бажання привернути увагу.
Е, ні, це, ще раз повторюся, це пов'язано з тим, що відбувається в людини всередині. Інколи можливо, але це більш підсвідома історія, якщо це привернення уваги.
Дякую. Так, можливо, ви хотіли б поділитися книгами чи фільмами, які стосуються теми Р Х П?
Е, насправді вони є, і ви можете прослідкувати це в багатьох фільмах, особливо там, де говорять про дієти, схуднення або якісь навіть залежності. Тобто це може бути будь-який фільм. Але один з них я вже сьогодні називала, це «Ковтай». Це досить потужне кіно, але точно вісімнадцять плюс, мушу попередити, тому що якщо у вас різна ж аудиторія, так, тому можна запропонувати. Гарне кіно «Їж, молись, люби». Тобто це про самоцінність, про впевненість в собі, про свої бажання. Це те, що можна дивитися і отримувати від цього задоволення. Є ще один дуже чудовий фільм, який називається «Торкнуті». Я для себе його відкрила досить недавно. І там можна прослідкувати, наскільки складно піддається Р Х П лікуванню. І він точно буде корисний для багатьох. Там ще про підлітків, які хворіють на різні хвороби.
Дякую вам за рекомендації. Надіюся, що кожен візьме для тебе щось корисне. Що б ви хотіли сказати підлітку, який слухає чи дивиться нас і розуміє, що його стосунки з тілом його не влаштовують?
Перше за все, ну, я так звернусь напряму. Якщо ти відчуваєш, що у тебе є проблема, ну, тобто з, з твоїм тілом, своїм сприйняттям, що щось відбувається, і ти помічаєш, що ти менше стаєш вживати їжі або переїдаєш, просто поговори про це з тією людиною, якій ти довіряєш. Можливо, спочатку тебе не зрозуміють, можливо, скажуть, що щось буде, що щось не так з тобою, бо дивно на тебе подивляться. Але повір, це перше, що ти можеш зробити, це потурбуватися до себе. Це потурбуватися про себе. А другий момент теж надзвичайно важливий. Якщо немає з ким поговорити, спробуй зателефонувати в теле-, по телефону довіри до психолога. Спробуй попросити батьків, щоб вони тебе відвели до психолога. Тобто дай можливість собі бути в безпеці, тому що твоє тіло, воно важливе, твої думки, вони важливі, твої емоції, вони теж важливі. І все це об'єднується в самому тобі. І ти унікальна людина, тому в тебе можуть бути завжди проблеми, але ти зможеш з ними справитись, якщо будеш про це говорити.
В описі під цим відео ми залишимо корисні посилання, куди ви можете звернутися за підтримкою та знайти допомогу. І пам'ятайте, ви не самі.